Бучач – місто, яке ще в сиву давнину було могутнім осередком освіти та культури та духовного життя. Не втрачає свої традиції містечко і зараз. На сьогоднішній день воно плекає та навчає молодь у навчальних закладах нового типу, серед яких Бучацький ліцей. Ліцей – це школа гармонії, що розвивається за законами демократії, філософії серця, віри, надії, любові. Бучацький ліцей розпочав свою історію 1 вересня 1999 року. Від загальноосвітніх закладів ліцей відрізняється тим, що було введено профільне навчання. На сьогодні у закладі здійснюється навчання учнів сільської та міської місцевості за профілями економіка, інформаційні технології. Запит сучасного суспільства, розвиток інформаційних технологій та впровадження їх у повсякденне життя впливає на розподіл учнів за профілями. Переважає кількість учнів за профілем інформаційних технологій. Матеріально-технічній базі ліцею більшість шкіл району можуть тільки по-доброму позаздрити. До послуг ліцеїстів: два комп'ютерні класи з доступом до мережі інтернет, мультимедійний проектор, кабінети фізики, хімії, біології, географії та основ економіки, математики і креслення, української мови і літератури, світової літератури, англійської мови, історії та правознавства, спортивна та актова зали, бібліотека, їдальня, буфет, спортивний майданчик з штучним покриттям. У Бучацькому ліцеї працює 33 педагогічні працівники. З них понад 50% мають вищу кваліфікаційну категорію, звання вчитель-методист та старший вчитель, два відмінники народної освіти та один відзначений урядовою нагородою. Бучацький ліцей є одним із престижних закладів району, лауреат конкурсу «100 кращих шкіл України» в номінації «Школа сучасних освітніх технологій». Молодь, яка в майбутньому бачить себе програмістами, економістами та спеціалістами з інформаційних технологій, обирає саме цей навчальний заклад, оскільки знає, що після закінчення ліцею отримає високий рівень знань та професійні навики. 99% випускників закладу продовжують навчання за обраним ще у ліцеї профілем у престижних вищих навчальних закладах України та за кордоном. Навчально-виховний процес забезпечується високопрофесійним педагогічним колективом.
Особливу визначальну роль у навчально-виховному процесі відіграє Михайлів Галина Омелянівна. Вона наполегливий ініціативний творчий вчитель і успішний директор, член Асоціації відродження гімназії України. Пройшла стажування у Сполучених Штатах Америки з адміністрування закладів середньої освіти, запозичила досвід функціонування закладів освіти нового типу Волинської, Дніпропетровської, Закарпатської та Івано-Франківської областей.
Головне завдання ліцею – створити у закладі такі умови, щоб учні не тільки міста, а й району були впевнені, що отримають якісну освіту. Кожен учень сільської місцевості має рівний доступ до якісної освіти. Якщо подивитись на карту Бучаччини, то можна побачити, що з 13 наближених до міста сіл учні продовжують навчання у нас. Чим відрізняється ліцей від загальноосвітніх навчальних закладів? Різниця у змісті навчання і його наповненні. Ліцеїсти у профільних класах отримують глибокі знання з навчальних дисциплін, які допомагають їм комфортно почувати себе у престижних вищих навчальних закладах не тільки України, а й за кордоном. Ставши студентами, уже на першому курсі наші випускники відчувають себе впевнено, за що складають подяку педагогічному колективу. Вдячність вихованців та їх батьків за отриману якісну освіту є найвищим визнанням діяльності ліцею в цілому.
На базі ліцею постійно проводяться обласні та районні семінари, практикуми на яких демонструють свою майстерність педагоги. За 10 років свого існування ліцей закінчили 459 випускників. Золотими медалями за високі досягнення в навчанні нагороджено 55 учнів. Срібною медаллю за досягнення у навчанні 72 учні. У жовтні 2006 року у навчальному закладі розпочала роботу обласна філія Малої академії наук України. За цей період двоє учнів стали переможцями, а 5 – призерами другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України і один учень учасником третього етапу. У цьому ж 2006 році ліцей став лауреатом конкурсу «100 кращих шкіл України». З 2007 року ліцеїсти є переможцями районного відкритого конкурсу з програмування, веб-дизайну та користування комп'ютерами та призерами обласного етапу. У 2012 році заклад нагороджений ювілейною медаллю та подякою Асоціації «Відроджені гімназії України». У 2013 році Бучацький ліцей став лауреатом загальнонаціонального проекту «Флагмани освіти і науки України».
Учні ліцею прагнуть до самопізнання, саморозвитку і самореалізації. Тому завдання педагогів – допомогти їм пізнати себе та світ, розвинути свій талант і стати творчою особистістю, навчитися свідомо приймати рішення та робити вибір у своєму житті.